У мене неудачне протезування за кордоном, я можу це сказати. За 9 місяців на протезі голені, на якому через місяць можна бігати, я навіть не пішла. Реабілітація, її майже не було до 100% 2. Протез, дуже багато було зроблено мені протезів, не підходив не один. Пробувши там 10 місяців, ми зрозуміли з чоловіком, що нам треба повертатися, бо якщо я там залишусь, я ходити не буду.
Ну, це на місці. Навіть якщо ми візьмемо обслуговування протезу, то пацієнту не потрібно їздити за кордон. Якщо це свіжий пацієнт з свіжою ампутацією, то кукса міняється дуже швидко. Іноді пацієнт впродовж року міняє 3-4 куксоприймачі. І якщо б це було за кордоном, йому потрібно було б їздити туди. Це дорого в обслуговуванні, дорого в поїздці, тобто це затратно часу.